Давайте поговоримо про чудо. І бажано про три чуда кожного дня. А що таке три чуда? Коли ви помічаєте те цікаве, те гарне, що відбувається навколо вас. Ну, наприклад, вияснилось сонечко, і ви побачили таке яскраве небо, таке гарне, такі хмаринки, такі розові, фіолетові відтінки, такі чудернацькі якісь знаки. Боже, це як чудово! Рассвіт, закат, ви побачили таке, яке не бачили ну ніколи. І ви відчуваєте оце натхнення, яка краса, як чудово! Ви прямо наповнюєтесь цією енергією, тому що Всесвіт саме для вас зробив це чудо, і саме ви його побачили в цих яскравих красках. Чудо – це коли ви навіть не планували якусь покупку, і ви приходите і бачите саме вашу річ, яку ви довго бажали, і ще й по цікавій гарній ціні, по скидці, бо вони там якісь там останні в цій колекції. І ви чудесно попадаєте саме в цей момент і саме в це місце, і насищаєтесь радістю. І Всесвіт відчуває вашу щасливу таку енергію, вібрацію, яку ви ізлучаєте, і він буде все чаще і чаще давати вам відчути ці вібрації. Щасливе чудо – це коли ви вдруг зустріли або друга дитинства, або колегу, з яким вже давним-давно не бачились. І це так класно, коли ви відчуваєте ці позитивні вібрації, емоції, коли ви випили чашечку каву десь удвох, і ви наситились цим спогадами, які вас просто надихають на гарну роботу, на гарні стосунки з вашим чоловіком, на гарні ситуації. Ви просто їх починаєте помічати в своєму житті. І тоді Всесвіт вам дає подаруночки, коли ви в такому позитиві, коли ви ізлучаєте високі вібрації радості, саме в цей момент ви неочікувано отримуєте гарну роботу. Ну, як неочікувано, да? Всесвіт вам дає людей, які допоможуть втілити вашу мрію. Ви можете поміняти роботу на найкращу, от неожиданно. Ви не планували, ви вже змірилися з чимось. Він може дати вам зустріч з коханою людиною яку ви давно-давно чекаєте, і все время ходите така сумна, от я одна, от нема радості в житті. А тут ви починаєте помічати, що все добре навколо, і ви саме в цей момент з високими вібраціями ви зустрічаєте цю людину. Це може бути самий невероятний спосіб, це може бути попутка, це може бути в іншому місті, случайно намочились під дощем, зайшли в кафе, випили чашечку кави, за сусіднім столиком цікава людина, і почали перекидуватися слово за слово, і ви отримали неочікувану зустріч. І ця зустріч може перерости в інше, глибоке почуття. Тому, коли ви починаєте ізлучати позитивні вібрації і замічати, що навколо вас гарного, тоді Всесвіт до вас змінюється і дає вам якомога більше таких ситуацій, в яких ви будете відчувати себе на високих щасливих вібраціях. Я бажаю вам в новому році саме багато чудес, щоб сталося в вашому житті. Но головне, починати потрібно з трьох. Будьте щасливі!